Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Нині десяте травня, Хмельниччина. Працюємо на пасіці, хоча і хоч трошки так, як то при холоднувато зайшло сонце, але ми працюємо, розширяємо так, сім'ї починають набирати силу. І пакети ті, що ми привезли, теж набирають силу, тому все треба розширяти, все треба, все війшло в пік, яблуня, все почало сильно цвісти, трошки вже ріпак почав давати, ще не сильно, але вже почав, почали заливати вже навіть пакети, почали заливати нижні корпуса. Ну, трьохсотий корпус, тому я вже ники ставлю, е, а де я поїв трьохсотий? Я, я вже ники ставлю сто сорок п'ятий корпуса. Ну що, друзі, подивимося, як в нас е, розвилися пакети, як вони набрали старта. Подивимося, на які пакети ми ставимо сто сорок п'ятий корпуса, комплектація сто сорок п'ятих, подивимося. Е, так як, е, ну, звісно, друзі, восьмирамочок вибухає тільки так, на раз, на ура. Це не десятирамочник, що треба тягнути, восьмирамочники чуть. Я їм поставив був дві полумьодних і, і дві повномьодних. То там, де були полумьодні, повиїдали, зачервили, і одну полумьодну теж виїли і зачервили, а одна що осталася, я їм розколупав вони. Тому я ставлю зараз сто сорок п'ятий корпуса, тому що я ники дивлюся, хоча покусую трошки, але я дивлюся, піднімаю вже догори, тому що все, бджоли достатньо, бджоли достатньо. Е, і лучше чуть-чуть предосторог, тому що я подивлюся трошки по своїх сім'ях, друзі, побачу, що чуть починають тягнути мисочки. Тому я лучше чуть, перед, чуть-чуть, так я не охоложу, там тепла хватає, але для того, щоб бджола піднімалася, я ставлю рамки не осушені, то вони гарно піднімаються. Подивимося, друзі. Надіваємо маску, бо так трошки сьогодні покусують. Так, друзі, от, отак у нас виходить стають. Отак у нас стають тут. Вже восьмирамочники ми вже ставимо сьогодні. Я там вже по пасті, де вже де-не-де по пасті, друзі, я багатьох вуликах поставив. Ще деякі сім'ї я підтягаю, ще даю вощинку. Трошки вже сім'ї починають набирати мах. Ну, що будемо гніздо відкрити, будемо дивитися, що у нас там е, восьмирамочник каже, будемо ставити отак. Так. Може чуть приопустити, а? Отак, о. Що там видно? Видно хорошо. Так, друзі, будемо обійду. О, обійду. І з, з другого вулика я зняв кришку, щоб було куди рамки, так як він ще пустий. Дивіться, друзі, я зараз, я чи вам видно.
Дивіться, друзі, скільки пакетові бджоли, дивіться, що робиться. Бачите, що робиться? Битком, друзі. Так що восьмирамочники, звісно, для пасіки це сила. Раз-раз і зразу ставимо. І зразу ставимо корпуса. Так. Я їм вже ставив вощинку. Знаєте, друзі, трошки є злобливість, друзі, тому що у нас ночі замор, дивіться, що робиться, скільки бджоли, друзі. От вам пакети, які дуже злобливі, бо хоч і карніка, але а це ще ця, що кусюча. Саша відбирав кусюча дуже сильно, ну нічого. Ми її тихомиримо. О, одна сімейка попала якась трошки злобливіша. Ну нічого. Ми з нею попрацюємо, поміняємо маточку. Ну вона. Знаєте, друзі, і дивився, тако, чекав совета. Дивіться, друзі, скільки бджоли, друзі. Дивіться, ця рамка, що я ставив. Дивіться, запечатана, виїжджена і запечатана. Це, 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 це не крайня, це дивіться, що робиться, стільки бджоли. Ну, ти кусаються, звісно, це дуже сім'я кусюча. Це передпослідня рамка, друзі, на яку я ставив полукормова, од'їли і запечатали. Дивимося крайню. О, крайню запечатали, бачите, пергою. І дивіться, скільки в них ще меду. Так. Ну, ми їх розвернемо, хай маточка має де червити. Дуже злі. Ці, цей вулик дуже ми якось не подивилися, там взяли трошки злобливого. Ну нічого, ми маточку заміняємо. О, це не страшно. Але бджоли, друзі, дивіться, що робиться. Дивіться, скільки розплоду, друзі. Все розплоду. Все повністю рамки. Що маленьке, що? Так, що, що, що? Дивіться, що робиться. Улочки забиті. Улочки забиті бджолою. Ти як ти мусиш ставити? То там пакет, друзі. Дивіться, друзі, що робиться. Дивіться. Вже маточники тягнуть, вже тісно. Вже тісно. Дивіться, що робиться, друзі. Дивіться, що робиться, друзі.
Бджоли валом. Як ти не будеш ставити? Ай, а ця сімейка кусуча така, ну нічого. Бо я ти дивився ще більш-менш. Нічого, ми їх димком, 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 але подивитися треба. Може, де рамочку забрати, може де що. Нагризуть нас, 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 нас вечором, ночі приморозки, то вони такі трошки злобливі, але нічого. Тоже рамка вся, вже вийшов розплід і вже опять матка засіває. Дивіться, що робиться. Дивіться, друзі. Вже трошки камеру підніму вище, щоб вам був клас, лучший обзор. Може, трошечки я підніму вище камеру. Відійду. Отак. Це дуже злоблива сім'я. Ми й брали, то вона була така наєрошена. Ну нічого, а ще, а ще зараз холодно. Нічого, ми її димом. Дивіться, друзі, опять вся в розплоді. І тут вся в розплоді. Що ти будеш гратися? Вже вийшов молодий розплід, і вже матка другий розплід печатає. Так, це я ставлю їм вощинку, друзі. Так, відтягнули, практично матка засіяла, відтягнули, і матка, я її заберу, я її поставлю по центру. Так як старі рамки я буду братися на вибраковку, тому старі будемо двигати на край. От вам система, як заміняти. Отак помаленьку старі рамки на край, на край, на край, на край, а молоді в середину, середину, середину. Теж медово, це крайня. Виїли всю, була повнісінька меду, виїли і засипали пергою, друзі. Ставимо на місце. Трошки злобливі це, звісно, ну нічого, це. Казав мені друг, ти з такими навчений працювати. А що робити? Так. Ось стільки бджоли, друзі. Дивіться, що робиться в, е, в, яч... в латках. Море бджоли, море. Так, ставимо цю рамочку. Цю рамочку, що відтягнули. Якось дуже гарно відтягнули, друзі. Ви знаєте, друзі, я щось так послухав друзів, людей, що ранньою весною, ранньою весною треба ставити рамки на оттяжку, треба ставити рамки на край.
О, на край треба ставити рамки, щоб відтягали. Друзі, я вже в трьох чи чотирьох сім'ях. В мене вже спортили вощину. Від розплоду потягнули, від розплоду потягнули розплодну, а з тієї боки від, від цього, де була кормова, потягнули трутня. Тому я в житті більше не, я завжди ставив під розплід, завжди ставив. А це думаю, дай я послухаю, я так зроблю. Ні, робиш так, роби так. Отак, друзі, стільки в нас бджоли, і що робиться. От вам пакет. Да, він трошки злобливий, ну нічого, я, я з ним повоюю. Нічого страшного. Та нічого страшного. Так. Крайня рамка, дивіться, друзі, це крайня рамка, крайня рамка. Дивіться, забита розплодом. Ну, коротше, коротше, друзі, вісім рамок розплоду. От мій друг казав, на що ти стільки ставиш там кормів? А де їх подіти було, скільки було того корму, де я його мав подіти? А воно, бачите, який ефект? Просто сім'ї, сім'ї просто вибухнули, друзі. Ну, малишня. От вам крайня рамка. Чи це, чекайте. Це може ми... А, ні, вибачаю, це ось крайня. Це вони. Це сім рамок розплоду, друзі. Я думав вісім. От вже, думаю, розкатав губу на вісім. Ні, сім рамок розплоду. Брав, брав, друзі, три рамки. Вже сім рамок розплоду в сім'ї. Ну, клейонка, конечно, клейонка, ефект бомба. Для слаб... Для сильних сімей це не пойдет. А для тих сімей, які розвиваються, друзі. О, легенько, о. Так. Нічого, нічого, ребята, нічого, нічого, нічого. Тісноті не в обіді. Трошки треба поправити, а то прижалося чуть-чуть. Трошки дати місце. Будемо трошки ще бджоли набереться. Будемо трошки крайні рамки будуть бджоли виходити, будемо забирати, а в серединку будемо ставити молоденькі рамочки. Отак ми позбавляємося. Так, принесу корпуса, друзі.
Так. Так, ставимо зараз ми. Бджоли, дивіться, що робиться, друзі. Скільки бджоли. Скільки бджоли, море. Що ж вона має байдико? І вже в деяких сім'ях чуть-чуть, а ми, я навіть не вспів, не, не то, що опоздав, все нормально. Я з сім'ями, в мене розширення йде в ногу, но чуть-чуточку. О, чуть-чуточку, друзі. Так, біг прес машинки. Так. Так, друзі. Вони, бачите, дивіться, скільки в них ще мед є. У них ще навіть мед є. Я їх не обсушую. Бджолки їх обсушать. Бачите, скільки ще мед є. Бджолки їх обсушать. О, пол навіть є гарні куски меду. Бджолки авто бистренько переходять, так як є кристали меду, бачите? Як є кристали меду. І опять вощинку раз. О, тут аж і багато меду є, бачите? І це буде і стимуляція. Дивіться, скільки ще меду є. Так, я гляну. Такі, друзі, у нас справи. Так що все, все, бджоли вже пішли, дивіться. Що то, бачите, не всушні рамки. Бджоли вже пішли до гори. Спокійненько собі. Все. Ну, бджоли вже дуже багато приросло. О. Три вулика рамки зробили. От вам, друзі, пакети. От кажуть, до мене пишуть на сторінку, що не, не проще зробити отводка. Питають мене, чи не проще зробити отводка, чим купляти пакети, друзі. Да не проще, друзі. Пакет взяв, і от що то пройшло дві неділі, і повно розплоду. І я вже поставила сто сорок п'ять корпуса. І тут теж вже е, торічні ці сімейки, друзі, що я е, підселяв. Ті, що дві сімейки, друзі, я підселяв. Ой, чекайте, зачепився цей драдайкою. Я вже теж сьогодні поставив деякі, отим, що я е, підсилив їх е, розплодом, цим ще дві я не підселяв, то так і вони сидять дві.
О, все сьогодні буду. Та що таке є? Так що ще сьогодні буду всім давати. Ще ось у мене є тут три пакети. Я їм теж буду підселяти їх буду. Отакі, друзі, у нас справи. Так що тут теж трошки вже стоїть у нас на пасіці пакетів. Буду підселяти цього. О, отакі у нас, друзі, отакі, отакі діла. В восьмирамочниках, в пакетах. Вже пчоли пішли до гори. Підуть, де вони дінуться. Трошки бджоли, звісно, злі, а я не стоїмо. Так як е, холодно, друзі, у нас е, ночі заморозки, зрання трошки сонечко, от е, яблуня це рік. Це рік, друзі, я не, зам... не повірите, друзі. Ну все настільки все, все гарно цвіте, такі бутони. Дивіться, які яблуні. І правда, бджола на ній є. Бджолка на ній є. Бутони такі гарні, яблуки, груші. Ну, вишенька вже перецвітає. Воду п'ють, ви не повірите, друзі, в дві відрі в день води не хватає. А от е, сім'ї ми ослабляли, звісно, але ми так, ми, щас, ми сім'ї, друзі, ослабляли. Но не отводки ми не робили, але ми так як ша, у нас ріпак на підході, друзі. Тому, друзі, так, ріпак на підході, сади цвітуть, хоча холодно, але вони трошки літають, те, правда, кусають дуже, але я працюю, я не дивлюсь ні на що, мені треба розширяти сім'ї. Я ж кажу, десь є місцями маточники, ну вони не то, що там пережати, ні. Я тільки недавно кінчив, до кінця дійшов, це вже починаю спочатку, е, тому що така пора, але йде ріпак, як мають заливати гніздо, тому що навіть і, пак, і пакети почали заливати, отводки починають заливати, отводки ці торічні, торічні, я цей рік ще не, не, не роблю цей рік отводків, тому що не хочу я отводків, я, да, а що робити, як я сім'ї побомбив, всі слабаки попідтягав, всі слабаки, друзі, попідтягав. Тому зараз на пасі в мене більш-менш нормальні такі, не, крепких нема таких, щоб аж крепких, е, тому що я ж кажу, порозбомблював. Але є середні сім'ї, друзі, є середні сім'ї, якими працюємо. Але я думаю, ще недільку, поки ріпак у нас вибухне, е, аби ну тепло. Поки ріпак вибухне, то е, цього Е, Всі навіть ці с- середняки, ну дивіться, що ви хочете, е, шість, шість рамок розплоду, а дві кормови, кормових, друзі. Я думаю, це непогано, шість рамок розплоду на такий вуличок. І недавно, що я ж кажу, то ж брав було три рамки розплоду, то я ж кажу, стояло дві рамки повномьодних, дві середньомьодних. О, то середньомьодні повиїдали, засіяли, а кар- ці е, к- деяку засіяли, трошки, деяка є так, що трошки засіяна. То, ну, читати практично сім рамок, бо з одної сторони більш до тепленької сторони, то е, є трошки навіть засів на сьомій рамці. О, так що от, <laughs> добре, що ма багато кормів поставив, то да, вибухнули вони при кормах, звісно. Пакет, бачите, пакет, е, пакет він не, не отводок, він набирає силу на льоту, я ж кажу, ну вже дві неділі чи стільки я привіз пакет. І вже все, я вже ставлю сто сорок п'ять корпуса, по- на, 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 зараз ще піду туди, на всі, на всі сімейки буду ставити сто сорок п'ять корпуса. Все, чекаємо ріпаку, чекаємо, е, все, ще зараз на цього буду ставити, подивлюсь, що тут в мене робиться. О, на, на, на свої отводки деякі поставив, деякі ще, ну не співаю за день, за день все передивитися. Ну, сімейки працюють, сімейки трудяться. Е, я ж кажу, тільки дуже є так, що я кажу, чотири чи п'ять листочків я вже спортив вощини, тому що я кажу, послухав, не поставив середину під розплід, а поставив під кормову, то там, де під розплід, відтягнули сторону, а де під кормову відтягнули. Але я їх поставлю в морозилку, потім легенько зберу, де чистенька вощинка, е, все буде нормально, восстановимо без проблем. Добре, друзі, такі в нас справи. Так що, несмотря ні на що, ми працюємо помаленьку, пасіка літає, от трошки сонечко вийшло. Я кажу, я сьогодні цілісінький день на пасіці, цілісінький день на пасіці. Так що давайте ще глянемо. О, наша пасіка, вона яка ріпак пішов на... О. Сімейки літають. Даже отако, друзі, в мене ця сімейка, ви не повірите, вийшла, вийшла на дві, на рамочку бджоли вийшла. Я її підсилив саме більше карнікою, саме більшими рамками, з розплодом підсилив її. О, вже що, трошки бджолки перельотують, вже все, вже успокаюються, все. Вже трошки одліталися, водичку то, звісно, п'ють нормально. Вже трошки поодлітувалася пасіка, яка я вже практично сімейки, які підтягають, то вже ставлю сто сорок п'ять, які підростають ще. А це всіх цього, те ще це, це все будуть матки мінятися. Це все ще, ще, ще є. І тут є, навіть і карніка є ще, но приторможений розквіт. Ну, тут ще набереться, вона пізній отводок. От такі, друзі, у нас справи. Так що сонечко вигляне, працюємо. І сонечко не вигляне, ми працюємо. Отак. Головне, мені подобається, як пакети працюють. От вони виривають.
Вони виривають право на життя. Ще треба цих два штуки подивитися, що тут робиться. Отводки. Я ж кажу, дивіться, що. Отводок ніколи вам так не набере такої сили великої. Бачите, бджоли трошки нервничають, бо дуже, по-перше, потрава. Є потрава, є трошки, є опад бджоли є, є трошки потрави є, але таке, це садки кропля, знаєте, і воно все таке. Вони трошки злі, по-перше, ночі мороз, холодно, навіть зараз стою, ну, як воно таке ніби сонечко вийшло, але воно холодно. Але що ми зробимо? Бджоли прямо хмарою коло мене, бджоли коло мене хмарою. Хоча от карніка, що це ти кажеш, карніка, ну таке, яка було декілька разів, то прийдеш, як діти були маленькі, можна було працювати. Ну це, це, звісно, це вже хай перецвіте ріпак, тоді вже. У нас цей місяць завжди. Карніка, не карніка, цей місяць на бджоли завжди злі, тому що ці потрави, ці покроплення, хочуть бджоли розвиватися, а що робиться? Хмара коло мене. Ха. Отакі у нас справи, друзі. Зачепивши того, нічого я її матку поміняю, звісно, мови нема. Бо матки прийдуть, то я її поміняю. Добре, друзі, все, всім пока, до нових зустрічей, миру нам, злагоди. Ми працюємо далі, підемо ще до тих сімей, будемо ще там будемо. Цікаво, я ж не, я раз поставив ці, коли я поставив три рамки, тоді це, тоді я їм поставив це по суші пусті, потім вощинку поставив, вони потягали. І це зараз вже корпуса. Все, така робота в мене. А потім помаленьку будемо будем стару сушу убирати, убирати, убирати будемо. І посередину будемо ставити молоденьку вощинку. І таким гешефтом до кінця травня ми половину гнізда зробимо молоденькими, свіженькими рамками. Добре, друзі, все, всім пока, миру, злагоди, до, до нових зустрічей, до побачення, друзі.